Я здаю кров не вперше, це вже мій п'ятий раз.
Я перший раз здаю кров, вирішила піти з Олею за компанією.
Як кажуть, з однієї краплі море однодумців.
Здавала до цього кров, це було в Охматдиті для онкохворих діток.
Протягом свого життя вже разів за п'ять робив процедуру донації, да, і рекомендую всім також залучатися до підтримки людей, які цього потребують.
Вирішила доєднатися, адже зараз такі часи і кров необхідна і для військових, і для хворих, і дітей. Я вважаю, що це обов'язок кожного.
Зазвичай я намагаюся завжди а, приймати участь у таких заходах, тому що я дуже люблю допомагати людям. І особливо мені дуже допом- подобається допомагати а, саме як донору.
Донорство для нас в O T P Bank вже стало своєрідною корпоративною традицією, адже ми проводимо такий захід не вперше і кожен раз долучається все більше і більше колег. Всі розуміють, що хтось може зробити донат, а хтось дати кров, яка врятує життя чи то військовому, чи то цивільному. І цей внесок допоможе нам всім прийти до такої бажаної перемоги.
Здавати не страшно, готуватися. Ну, головна незручність – це, звичайно, дієта, але це всього два дні, тому я думаю, що можна потерпіти і посидіти трошки на здоровому харчуванні.
Не їла смаженого, жирного, пила чай солодкий, печиво обов'язково сьогодні поснідала.
Чітко по інструкції, так як досвідчений донор.
А я сьогодні зранку прочитала цю інструкцію, поняла, що я, ну, якби всі правила я виконала, тому можна йти здавати.
Сьогодні зранку їла кашу на воді, печиво, чай, як прописано було в рекомендаціях перед донорством.
Хочу побажати всім іншим донорам не боятися і приходити здавати свою кров, адже ваша кров рятує чиєсь життя.
Побажаю майбутнім донорам так, з добротою в серці робити добру справу, оскільки взагалі здача крові – це як оновлення організму, тому бажаю всім обнулятися і здавати кров.
Майбутнім донорам хочу порадити а, бути впевненим в собі, не боятися, це не так страшно, як здається на перший погляд, і допомагати людям – це класно.